А ви знаєте, який один з найпопулярніших квадроциклів від заводу Tau Motor зі сто двадцять п'яток? Так, друже, це FORTE Shark сто двадцять п'ять. FORTE Shark сто двадцять п'ять в максимальній комплектації. Що значить максимальна комплектація для квадроцикла Shark від Forte? Це підігрів ручок, це прикольна лед фара спереду та це двигун на підрамнику, який стоїть на салінблоках, для того, щоб він по максимуму гасив вібрацію, щоб ви не відчували ніяких зайвих тремтінь під вашими ногами. Він на мегаякісній резині від заводу Джинкай, і в наявності в нашому магазині вони в ось такому красивенному зеленому кольорі. Він зелений, він максимально яркий на дорозі, для того, щоб водії, яких ви будете наздоганять та обганять, вас бачили заздалегідь і, блін, уступали вам дорогу. FORTE Shark сто двадцять п'ять два в наявності в нашому магазині за офіційною ціною всього тисячу триста тридцять доларів. І такий квадроцикл може бути відправлений вам в будь-яку точку країни. Зверніться до нас, ми знімемо вам на нього детальніший відеоогляд, покажемо, що робить кожна з кнопочок цього квадроцикла, після чого спакуємо його на палету і відправимо вам новою поштою. Звертайтесь, FORTE Shark два по наявності в Запоріжжі.